Привіт, я Марія, і сьогодні я приготую ліниві вареники. Вони молодші брати вареників з начинкою. Взагалі-то їх придумали у Туреччині, але українцям вони так сподобались, що вони не могли уявити без них як святковий, так і повсякденний стіл. Для цього нам потрібен домашній сир, одне сире яйце, трошки борошна, сіль та цукор. Додаємо яйце, дрібку солі, трішки цукру та все перемішуємо. Трішки муки. Притрушуємо стіл борошном та викладаємо нашу масу. Робимо з нею ковбаски. І розрізаємо на невеликі шматочки. Кидаємо у воду киплячу і чекаємо, поки не спливуть. Дістаємо на тарілку, примащуємо вершковим маслом і перемішуємо. Ліниві вареники подають із варенням, медом, цукром, за смаком, а я роблю із сметанним соусом. Додаємо сметану. Додаємо трошки цукру і ретельно перемішуємо. Смачного!